Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Президент Зеленський вирушив до Нью-Йорка. Майже два десятки зустрічей з лідерами різних країн відбудуться під час візиту до Сполучених Штатів Америки. Перші розмови планують вже сьогодні. Однією з тем будуть гарантії безпеки.
Війна.
Українські розвідники спалили вперше в історії два ворожі літаки-амфібії Б-12 «Чайка» у Криму. Також завдали удару по російському гелікоптеру Мі-8. Літаки-амфібії Б-12 «Чайка» оснащені дорогим обладнанням для виявлення та ведення боротьби з підводними човнами. Це дані від наших розвідників. Українців, які вирішать повернутися з Польщі, забезпечать житлом і соціальною допомогою. Про таке заявила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. За її словами, посилення вимог до перебування українців у Польщі змушує владу готувати системну підтримку для тих, хто вирішить повернутися додому, тож невдовзі це питання будуть розглядати.
Суспільство.
За 3 роки держава забезпечила житлові потреби лише 63 внутрішньо переміщених людей. Принаймні таку кількість вказали у єдиній базі даних внутрішньо переміщених. Водночас з 2022 року українці подали 528 тисяч заяв про житлові потреби. Про це йдеться у статті «Економічної правди». За даними відомства, станом на 31 грудня 2024 року у черзі на тимчасове житло перебувало 23,1 тисяча переселенців, а фактично забезпечено житлом 4,2 тисячі. Журналісти «Економічної правди» зазначили, що держава не має єдиного обліку житлових потреб переселенців і, відповідно, не може коректно спланувати бюджет. На Закарпатті поліцейські придбали у жінки порно за 700 гривень, після чого відкрили на неї справу. Такі дії правоохоронці назвали контрольованою купівлею подібних матеріалів. Чому з представників порноіндустрії стягують податки, а потім їх же притягують до відповідальності або штрафують, або дають реальний термін? Чому так відбувається? Це недопрацювання в законодавстві чи просто вигідна схема? Про це дізналася наша Софія Семприх.
Дуже цікаве запитання, Романе, чи схема, чи ні, але про все по порядку. Отже, вже не вперше чуємо про такі новини, що правоохоронці самі ж ініціюють перевірки представників порноіндустрії, які платять податки, і ці перевірки нерідко завершуються обшуками, чи як у випадку відомої української порноактриси та блогерки Джозефіни Джексон, виїздом за кордон. У коментарі для FM Галичина вона написала, що не хоче говорити на цю тему. Далі цитуємо.
Без образи, я просто взагалі не мала в планах це якось публічно розповсюджувати, а мій коментар в Твіттері вирішили роздути за новину і вернутися до мертвого закону про декриміналізацію. Там без шансів, нічого не зміниться, тому нема сенсу про це говорити.
Водночас у законодавстві є відповідальність за поширення порнографічного контенту, і це іноді доходить до абсурду. Таку думку висловила адвокат Анжела Василевська.
Коли чоловік з жінкою займаються статевим актом, а це нормально. Але коли це зазняти на відео, на фото, розповсюдити, то це вже кримінальна відповідальність. І часто доходить до абсурду, коли навіть між парами, подружніми парами відбувається така інтимна переписка, пересилка таких фото, Відеоматеріалів і з помсти, із подружжя, з колишнього подружжя, із партнерів може звернутися із заявою в поліцію, наприклад, і звинуватити розповсюдженні порнографічного контенту. І реальні вироки за це дійсно є. З другої сторони, якщо говорити про небезпечність суспільного діяння, то у нас велика проблема із доступом дітей до такого порнографічного контенту.
Зараз в Україні багато рішень ухвалюють після суспільного розголосу, і взагалі така тема також є важливою для суспільного обговорення. Тож, що думають українці з цього приводу? Чи виправдовує порноіндустрію те, що вони сплачують податки? Чи варто легалізувати в Україні цю сферу? Зараз почуємо.
Негативно. Ну, мені це не подобається. Я рахую, в нормальному суспільстві цього не має бути. Податки можна і з інших галузей знімати.
Ну, взагалі не має бути. Взагалі треба проти неї боротися. У мене внук підросткового віку, внучка. Я проти цього.
З приводу податків, то звісно, як будь-яка праця, так, будь-який працівник, працюючи на роботі, сплачує податки зі своєї заробітної плати, тому, звісно, так.
Потрібно сплачувати податки. В будь-якому випадку за все потрібно сплачувати податки.
А чи потрібно взагалі це в Україні легалізовувати, чи ми можемо обійтися?
Ну, я думаю, що можна обійтися без такого контенту.
Порноіндустрія, вона негативно також буде по відношенню до людей, до суспільства. Тому що це, є інтимні речі, а є, що їх можуть побачити і діти.
Я думаю, сплачувати податки маю, тому що коли це існує як нелегальна індустрія, то це все одно провокує корупцію.
Кожна студія, кожна графа <laughs> фільмів має, чи загалом якогось контенту має бути легалізована.
Я негативно вважаю, що в нашій країні це має бути заборонено, бо це не несе ніякої користі. А щодо Джозефіни Джексон, то виїжджати з країни – це не найкращий вихід.
Ну, а я ж зазначу, деякі народні депутати також незадоволені тим, що Верховна Рада досі не розглянула декриміналізацію порно в Україні. За словами Данила Гетманцева, це займає всього 15 хвилин, але, цитую, «хтось так дбає про мораль». Українці мають середній рівень задоволеності життям, рівень тривожності зростає, особливо жителів Сходу та старших за 60 років, а найщасливішими почуваються люди до 45. Такі результати засвідчило дослідження Київського міжнародного інституту соціології. За 10-бальною шкалою рівень задоволеності життям в українців дорівнює 5,4 бала з 10. Найвищі оцінки фіксують серед жителів сільської місцевості та заходу України, а найнижчі серед внутрішньопереміщених осіб та мешканців обласних центрів.
Спорт.
Динамо зіграло з Олександрією, а Оболонь з Карпатами. Як закінчилися ці зустрічі та чи Карпати визначились, звільняють головного тренера чи ні? Про це почуєте за півгодини у випуску спортивних новин. У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 11 до 19 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 25.
Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30. А також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.